Привіт, я Олена, і сьогодні ми продовжуємо розмовляти про чудовий світ Террі Пратчетта, Дискосвіт, а саме про книги поза серіями, це рухомі картинки і це піраміди, вони в мене є фізично в руках, чому я дуже-дуже тішусь, вони приїхали до мене з дому, і так, я їх прочитала, і мені є що сказати. Почнемо по порядку з тої книги, яку я прочитала першою. Це рухомі картинки, я її почала читати ще в лютому, <laughs> закинула, я поїхала без неї з дому. Дуже вона мені туго йшла і на початку, тому що, можливо, ось така напруга перед ескалацією, перед повномасштабним вторгненням все ж таки давала про себе знати, просто не хотілося вірити, тому дуже вона мені повільно йшла. І потім, коли я почала з того місця, яке я закинула, в принципі, пам'ятала, що там було, я прочитала 100 сторінок цієї книги з 440. І я, в принципі, пам'ятала, що там було, і продовжила читати, тому ось ця історія в мене така також, як і Джинго, дуже суперечливі почуття. Але в Джинго те було через те, що в Джинго там про війну також було <laughs> розказано, а тут просто тому, що я починала читати її до 24 лютого, закінчила ось зараз. І, можливо, через те, що вона от мені так довго йшла, дуже довго розтягнулася по часу, початок і кінець, мені вона здається трошки розтягнутою, тому я поставила їй 4 на Goodreads, хоча, можливо, знову ж таки, в інший час вона би краще мені зайшла і були б кращі оцінки, але ось так мені здалося, що вона трішечки розтягнута. Тут історія, як ви можете зрозуміти, про винайдення в дискосвіті кінематографу, а саме рухомих картинок, про Голий Вуд і також, знову ж таки, не без містики, тому що це фентезі. Звичайно, як у Пратчетта і завжди, цікаві алегорії, цікаві метафори, паралелі і таке інше. Тож, так, це книжка поза циклами, тому ви можете її читати от, як захочете. Єдине, що, знову ж таки, книжки поза циклами, мені здається, буде важко сприймати, якщо брати їх першими, можливо, тому що ти не дуже розумієш всю механіку Всесвіту, хоча, можливо, я і помиляюсь. Ось ця чудова книга, чудовий пес Гаспод і саламандри, <laughs> які також задіяні в синематографі, ні, в рухомих картинках, так, і в голому Вуді. Дуже, дуже цікаві <laughs> історії тут розкриваються. Далі йде «Піраміди», це також книжка поза циклами, поза серіями, і мені вона дуже сподобалась. Ми всі розуміємо, що тут мова йде про Єгипет, <laughs> просто він називається тут по-іншому.
Про його устрій, про піраміди, які реально мають там магічні здібності. Не буду спойлерити, що саме вони роблять і для чого їх споруджають. Але тут є такий невеличкий, але важливий нюанс, що син фараона, він поїхав в Анк-Морпорк і навчався там в найманцях. Він якраз здає екзамен, в процесі здачі екзамену на початку книги. І ось в нього такі навички, скажімо так, дуже нетривіальні для фараона. Але він повинен потім повернутися в свою країну, і там дуже-дуже все закручено. Там і жерці, там і привиди, там і багато всього, і архітектори, і <laughs> ну, цікаво. І особливо весело, не те, що весело, особливо така родзинка, як все закінчилося для цього головного жерця Діоса. Навіть не очікувала такого повороту, але мені сподобалось. І так, я намагаюся по мінімуму розповідати про сюжет, але тут, якщо безспойлерно, просто розкривається, як на мою думку, боротьба нового зі старим, традиції і чи взагалі якісь устої з новим, з розвитком. Ось, наприклад, цей молодий фараон, він звик в Анк-Морпорку спати на ліжку, на перині, на матраці хоча б, з подушками, а ось в своїй країні він спить на кам'яному ложі з кам'яною подушкою, тому що традиції. І ось коли він потім замовляє з інших країн собі матрац чи ліжко взагалі, то воно до нього не доходить. Якісь, ну, можливо, заблукало в пустелі, а можливо, буря на морі. Ну, якось не доходить, це ж не традиційно. Невеличкі такі <laughs> відсилочки до нашого скрєпного сусіда, який воліє залишатися в кам'яному віці. Тож, ось ця історія дуже цікава, мені сподобалась, дуже динамічна, як на мене. І так, якщо порівнювати піраміди і рухомі картинки, зараз однозначно піраміди. Можливо, в інший час і рухомі картинки були б на п'ятірку, але зараз це 4 для мене, а це однозначно 5. Чекаємо далі на виходи нових книжок з серії про дискосвіт. Я ось наскільки бачу, ось тут от дуже класно Старий Лев почали друкувати, що і скільки залишилось. Із циклу Ринсвінд ще 4 книжки, із циклу Відьми ще 2, із підциклу про Тіфані ще 3. Ну, смерть вже давно завершена, із циклу Варта ще 4, із позациклових іще 3. І ось називаються, якось дивно ось видають позациклові, я не знаю, вони, напевно, що по тому, як вони виходили, тут зроблені, але ось перша піраміда є, друга рухомі картинки є, третя малі боги немає ще, четверта, правда, давно вже є, вже декілька років тому назад, і ще 2. Ну, тобто, з позациклових ще 3 немає, і цикл, на який я покладаю дуже багато надій і дуже чекаю, дуже-дуже от реально хочу прочитати наступні книжки, це цикл Мокр фон Гупперук про пошту, ну, принаймні, перша книга була про пошту, це 2 книжки. І я не знаю, які наступні будуть видавати у ВСЛ, сподіваюся, що все ж таки про фон Гупперука, але подивимось. Буду, напевно, що їх читати, якщо буде така можливість онлайн, тому що от вони самі сказали, що через війну вони не можуть закупати того паперу, ну, цей шикарний папер з обкладинок, а в мене вже є одна книжка з серії про відьом не з цим папером і на палітурці, і мені однозначно це не подобається. І вона, здається, мені Маскарад офлайн випустили вже, ну, не з цим папером, якщо я не помиляюся. Тож я буду чекати, можливо, після війни вони ще будуть перевидавати з нормальним папером, ось цим класичним для цієї серії, а так, по можливості, я буду читати онлайн. Наскільки я знаю, а я, до речі, давно вже не заходила, я тут вставлю вставочку, якщо щось знайду, що вони наступне видадуть. Якщо не вставлю, значить немає ще інформації, чекаємо. Так, зараз в мене ще є одна третя книга, яку мені з дому прислали, це Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Я її читаю, вона йде досить повільно, я, в принципі, до цього була готова, тому що це, типу, класична така під класику література, оповідь, вона доволі розлога, і це не така книжка, яку ти читаєш прям на одному диханні, тому поступово-поступово, я думаю, 900 сторінок подолаю. Ось, я не знаю, чого я почала казати, що я зараз читаю, тому що зараз же ж відео про дискосвіт. А дискосвіт чарівний, знову ж таки, відсилаю вас до відео, ось тут буде вспливати підказка, де я розповідаю, з чого краще починати. Звичайно, там вже не так багато книг, як я вже прочитала, тому що відео доволі не нове, але, можливо, вам допоможе, якщо ви сумніваєтесь, з чого починати, я там розмірковую на цю тему. Всім дякую, дякую, що залишаєтесь зі мною і дивитесь відео. Якщо ви хочете підтримати цей канал, просто лайкніть, підпишіться. До речі, я по статистиці дивилася, 80% людей дивляться не підписаними. Звичайно, дякую, що ви дивитесь, але було б гарно, якщо б ви підписались. Це буде, ну, таким моїм моральним подарунком, <laughs> підтримкою моральною, скажімо так, якщо ви хочете мене підтримати, тож підписуйтесь. А всім дякую, далі буде. Якщо у вас є ідеї якісь про відео не книжкової тематики, пишіть ваші пропозиції в коментарях, вони відкриті. Далі буде.